Задля повернення до повноцінного життя і підтримки економіки України. Олександр Ткачук – ветеран російсько-української війни. До дві тисячі вісімнадцятого року був контррозвідником ес бе у. Потім працював в ай ті-сфері. Його дружина Яна – фінансист. З початком Великої війни подружжя з Київщини перебралося до Івано-Франківська.
Ми втратили роботу після початку війни, ми думали, чим би зайнятися таким, щоб було корисно і, і, ну, і цікаво, щоб воно лягало до, до душі. І якраз стикнулися з тим, що вишиванок в той період їх було в принципі мало. Ну, є загальні такі узори, я б сказав, деякі досить традиційні, ну, які є роками, чогось нового було досить мало. Так само ми хотіли робити якийсь продукт, саме натуральне виробництво, щоб воно можна було його відчути руками. І в подальшому працювати на експорт і поширювати нашу культуру.
Спершу подружжя створило інтернет-магазин, продавали замовникам вишиванки, а потім відкрили власну швейну майстерню. Яна у спільній справі за дизайнерку, Олександр налагоджує технологічне обладнання.
Спочатку ми нарізаємо тканину на такі квадратики, щоб вона в пантограф нас заходила. А потім машина вишиває, і ми потім її розкроюємо і зшиваємо <laughs> вже готові вироби.
Фактично така блузочка, вона готується десь протягом дня, тому що одне таке поле вишивки, воно вишивається десь до двох годин.
Ось таку професійну швейну машинку придбали коштом ветеранського фонду. В Україні вже не перший рік діє програма сприяння ветеранам війни започаткувати власну справу. Гранти коливаються в межах від п'ятсот тисяч гривень до мільйона. З цими грошима Олександр стартував у швейному бізнесі. Каже, подібні програми допомагають тим, хто пережив воєнне лихоліття, адаптуватися до нормального життя.
Дуже важливо, щоб суспільство показувало, що військовослужбовці, вони потрібні не тільки на війні, а що військовослужбовці, які от пройшли службу, пройшли зону бойових дій, вони можуть соціалізуватися і в них є переваги для певної соціальної реабілітації, тому що ну, найкраща реабілітація – це робота, це нові комунікації, це навіть та відповідальність, яку ти береш на себе, коли ти щось комусь зобов'язуєшся.
Власна справа, каже Олександр, це ще й економічна складова. Насамперед податки і матеріальна підтримка українських фронтовиків, а ще популяризація нашої культури у світі. Їхні вишиванки з національними узорами вже побачили в багатьох країнах.
Наші вишиванки замовляють в Америку, Францію, Німеччину, Польщу. Велика частина українців і також є частина людей за кордоном, які виїхали, які вже повернулися і навіть е, купують на вдячність тим людям, які їх прихистили.
Та не вишиванками єдиними. Подружжя планує також шити флісові куртки та армійські балаклави. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.